Всім привіт! Вітаю! Напевно, ви чули, що Google Analytics 4 є покращеною версією Google Analytics Universal. І на відміну від свого попередника, Google Analytics 4 вміє відслідковувати не тільки перегляди сторінок, а й багато інших івентів. Зараз в мене на екрані ви якраз бачите розділ Enhanced Measurement, розширена статистика, де ми наглядно бачимо, які взагалі івенти може відслідковувати Google Analytics 4 по замовчуванню. Що значить по замовчуванню? Це значить, що ви просто додаєте базовий код Google Analytics на сайт, і інформація по цим івентам вже збирається. Тобто вам не потрібно робити додаткових дій для того, щоб почати збирати інформацію, наприклад, про скролінг, про перегляди відео на сайті, про взаємодію з внутрішнім пошуком та багато інших івентів, які ви зараз бачите в мене на екрані. Загалом звучить дуже добре. Ми просто додали базовий код, витратили 30 секунд чи хвилину часу, зробили це через Google Tag Manager, і ми вже маємо багато інформації. Складнощі зазвичай починаються пізніше, коли нам потрібно це проаналізувати. Тому я вирішив записати невеличку серію відео, де якраз розповім вам, як потім ці дані знайти в інтерфейсі і як можна їх використати. І навіть з деякими івентами розповім, чому не завжди того, що Google Аналітика збирає по замовчуванню, вам буде достатньо і як це можна покращити. Ну, але все по порядку. Відео в нас будуть невеличкі. Сьогодні ми поговоримо про перший івент розширеної статистики, а саме про відслідковування скролінгу. Як ви бачите зараз на екрані, додаткових налаштувань як таких немає. Тобто все, що є, це можливість вімкнути або вимкнути ось цей перемикач. І все. Що стоїть за цим налаштуванням? Що Google допомагає нам відслідкувати, якщо ми використовуємо ось цю умову по скролінгу? В даному випадку він дозволяє нам відслідкувати таку дію користувача, як скролінг сторінки на 90%. Тобто, фактично, якщо ми з вами перейдемо на ось таку сторінку, будемо її скролити, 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 і ось десь тут ми дійдемо до 90%, і наш івент буде передано, і в результаті ми зможемо відслідкувати, яка кількість відвідувачів зробила таку дію. Тепер ви знаєте, що це за івент. Давайте ще поговоримо про назву, як його потім знайти в інтерфейсі. Назва цього івенту буде Scroll, і зараз ми з вами знайдемо його в інтерфейсі, як і будь-які інші івенти. Ви можете перейти на вкладку Reports, відкрити Topic Engagement і вибрати звіт під назвою Events. І тут ми з вами знайдемо багато різних івентів, серед яких, в тому числі, в нас буде event Scroll. Але сама по собі кількість цих івентів не несе якоїсь додаткової цінності для нас. Чому? Тому що, ми бачимо, що в нас є 23 тисячі, 24 тисячі навіть таких івентів. Що нам це дає? Поки що нічого. Для того, щоб зробити якісь кращі висновки, нам потрібно перейти в інший звіт. І насправді є тільки один звіт, де ця інформація буде мати хоч якийсь сенс. Чому? Тому що те, що ми тоталом бачимо 24 тисячі таких івентів, насправді нам ні про що загалом не говорить. У нас може бути багато різноманітних сторінок на сайті, і в ідеалі нам би хотілося б бачити інформацію з прив'язкою до конкретної сторінки. І саме це ми зараз з вами і зробимо. Для того, щоб побачити таку інформацію, потрібно відкрити звіт Page and Screens, і тут ми вже можемо бачити інформацію в розрізі певних сторінок. В цьому звіті, як ви бачите, ми можемо вивести показник перегляди, і ми з вами також додатково можемо вивести event. Ось тут в пошуку ми з вами можемо знайти event Scroll. І тепер ми бачимо, скільки в нас було переглядів певної сторінки і скільки разів люди доскролювали цю сторінку до 90%. Зверніть увагу на один дуже важливий момент. Коли ми дивимося на Views, ми з вами бачимо саме кількість разів, скільки наші юзери переглядали ту чи іншу сторінку. Тобто не кількість унікальних юзерів, а саме кількість разів. Те саме стосується і колонки івенти. Ми з вами бачимо кількість разів, коли користувачі доскролювали цю сторінку до 90%. Але при цьому ми не можемо сказати, який відсоток юзерів доскролив нашу сторінку до 90%. Чому так? Тому що це загальна інформація по кількості івентів, не по кількості юзерів. Для того, щоб вивести інформацію по юзерам, нам потрібно з вами трішки змінити звіт. Переходимо до режиму редагування і ось тут в метриках шукаємо додаткову метрику Scrolled Users. Саме цей показник допоможе нам зрозуміти, яка кількість юзерів доскролила нашу сторінку до 90%.
У нас тепер ось тут в звіті додалася ця інформація, і ми з вами можемо бачити, що, наприклад, у нас було 1114 переглядів сторінки, але загалом це зробили 284 юзера, з яких 99 доскролили цю сторінку до 90%. Звісно, цю ж інформацію можна подивитись і по іншим сторінкам. Але коли ми дивимося на абсолютні значення, нам досить складно аналізувати. Ну, уявимось, тут я бачу 99 юзерів з 284, а тут, наприклад, я бачу 98 юзерів з 124. Скоріш за все, сторінку Courses GA4 Basics скролять краще, але я не знаю наскільки. Мені треба провести певну математичну операцію, поділити одне число на інше для того, щоб зрозуміти відсоток юзерів, які скролять сторінку. Звісно, я можу це зробити руками, а можу скористатись таким інструментом в Google Analytics 4, як Calculated Metrics. І зараз ми з вами це і зробимо. Перш за все, нам з вами потрібно буде зберегти наш звіт, тому ми зберігаємо зміни. Можна в існуючому звіті, можете в іншому, як вам буде зручно, я збережу в існуючому, Save. І повертаємось до звітів і переходимо в пункт Admin. Далі в блоці Data Display вибираємо Custom Definitions, Calculated Metrics, і тут ми створимо показник, який буде показувати нам відсоток юзерів, які проскролили сторінку до 90%. Назвемо нашу метрику Scrolled Users Conversion Rate. І напишемо наступну формулу. Ми з вами будемо використовувати показник Scrolled Users і розділимо це значення на Total Users. Зверніть увагу, в відео я часто кажу показник, метрика, я маю на увазі одне і те ж, просто іншими словами. І так, у нас є Scrolled Users поділено на Total Users. В ідеалі хотілося б бачити це відсотками, але, на жаль, такої можливості тут немає, тобто ми не можемо в пункті Unit of Measurement вибрати відсотки, тому ми залишимо як є і натискаємо Save. Повертаємось до репортів, відкриваємо звіт, який ми з вами вже дивились, Page and Screens, і додамо ще один показник. Натискаємо Редагувати, відкриваємо метрики І додаємо наш показник Scrolled Users Conversion Rate, натискаємо Apply. І ось ми з вами тепер бачимо і загальну кількість, абсолютне значення юзерів, які проскролили сторінку до 90%. І, ну, можна сказати, що це відсоткове значення. Просто не забувайте, що вам треба помножити на 100. Тобто ми бачимо, що нашу сторінку dashboard, наприклад, всього 34% юзерів доскролюють до 90%. Якщо ми перейдемо з вами до сторінки курсу Google Analytics 4, ми побачимо, що 77% юзерів доскролює її до 90%. Загалом дуже гарні показники, але ситуація не завжди може бути такою. Тобто супер, коли ми з вами бачимо 77% доскролює до 90%, це значить, що сторінка людям цікава, їм подобається той матеріал, який там є, але може ж бути і інше. Може бути ситуація, коли сторінка у вас не супер класна. Ну, наприклад, ось як ми візьмемо сторінку дашборду. Всього 34% доскролює сторінку до 90%. Але я думаю, ви розумієте, що не завжди буде така ситуація, коли у нас аж 77% доскролює сторінку до 90%. Кейси можуть бути інші. Навіть тут, якщо ми подивимось, ми бачимо дашборд, в нас всього 34% юзерів проскролює до 90%, головна сторінка всього 23% юзерів проскролює до 90%. Тобто на будь-якому проєкті, скоріш за все, будуть сторінки, які люди добре скролять, і будуть сторінки, які люди не скролять, ну або не скролять так часто до кінця. Причини можуть бути різні. Десь комусь не цікавий контент, десь, наприклад, форма є вже там на другому екрані, людина собі успішно її відправила і не скролить нижче, їй все сподобалось. Тобто не завжди те, що людина не проскролила нашу сторінку до 90%, може значити, що їй не цікавий контент, чи вона не є цільовою для нас. В такому випадку, на жаль, ті налаштування, які Google Аналітика пропонує нам по замовчуванню, є недостатніми, і вам потрібно буде робити додаткові налаштування з допомогою Google Tag Manager. Звісно, це вже трішки виходить за рамки нашого відео, але я покажу вам, як би фінально міг виглядати звіт, якби ви зробили його самостійно на самостійно зібраних даних, а не ті, які Google пропонує вам по замовчуванню. Якщо зібрати дані самостійно, більш детальніше і побудувати правильну візуалізацію, то фінально ви можете мати ось такий visual, ось такий report, який не просто покаже вам першу початкову точку, скільки людей зайшло на цю сторінку, і останню, скільки людей проскролило на 90%, а посередині буде пустота.
Ні, він покаже вам детальну інформацію, на якому етапі скільки людей у вас відвалилось. Якщо ми з вами повернемось до мого лендингу по курсу Google Analytics 4, ви можете помітити тут певні блоки. У нас є інформація, кому цей курс підійде, як проходить навчання, програма курсу та інші. Якщо зробити якісне налаштування збору даних, то ви зможете таку ж інформацію побачити ось в форматі фанелу в своєму інтерфейсі Google Analytics 4. Зверніть увагу, в мене тут додалась окрема колекція Custom Report, де я додав Topic Engagement і створив спеціальний кастомний звіт для цього відео. Як ви бачите, все досить зручно, і я на основі цього фанелу можу зробити якісні висновки, які допоможуть мені в подальшому підвищити конверсію мого сайту, тому що я буду розуміти, після якого блоку на лендингу люди зазвичай покидають мій сайт. Якщо вам сподобалось відео, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Найближчим часом я планую записати ще декілька відео з цієї ж серії, але з іншими івентами розширеної статистики. Якщо ви хочете навчитись будувати такі звіти, як я показав в кінці, і збирати для них інформацію, записуйтесь на курси від PRO Analytics Academy. Буде цікаво, до зустрічі в нових відео.